Вітаю на каналі Шо Там, і сьогодні у нас бестселер від фірми Ulanzi. Повністю металевий трипод ulanzi M T двадцять чотири. На перший погляд виглядає як дуже надійне рішення для камери. І в ньому реально є кілька продуманих моментів, які рідко зустрічаються в компактних штативах. Але є один нюанс, через який цей трипод підійде не всім, особливо якщо ви знімаєте відео з панорамними проходами. Це компактний штатив трипод. У комплекті ви отримуєте сам трипод і два шестигранники. Нічого зайвого, але все, що потрібно для базового налаштування, тут є. Корпус майже повністю металевий, він не легкий, але саме ця вага дає відчуття жорсткості, стабільності і того, що трипод не іграшковий. Почнемо з верхнього кріплення. Воно розкручується, має градації. І тут є дуже важлива фішка – два запобіжники. Якщо ви випадково трохи послабили фіксацію, камера не з'їде миттєво. Вона зупиниться на цих запобіжниках, у реальному житті це може врятувати техніку. Далі сама голова. Вона нахиляється в різні сторони і фіксується дуже просто, буквально півоберта, і камера стоїть жорстко. Немає відчуття, що щось не дотягується або просідає з часом. Для статичних кадрів, зйомки зверху вниз, під кутом або для фото цього більш ніж достатньо. Є ще одна продумана деталь – важіль фіксатора. Якщо зверху встановлена камера і вона заважає крутилці, важіль можна відтягнути і переставити в інше положення. Це дозволяє нормально зафіксувати голову, навіть коли місця обмаль. У роботі це дрібниця, яка легко економить нерви і час. Тут є холодний башмак, його можна покрутити і зафіксувати залежно від того, що саме ви на нього ставите. Фіксується він шестигранником з комплекту. Сюди без проблем стає мікрофон, компактне світло або інший аксесуар, який ви використовуєте під час зйомки. По висоті трипод регулюється кнопками. Потрібно нижче опустили, потрібно вище підняли. Механізм простий і зрозумілий, нічого складного або заплутаного. По стійкості. Якщо розкласти трипод у ширше положення, він стає максимально стабільним. У такому режимі його зручно використовувати на столі, на підлозі або будь-якій іншій рівній поверхні. Навіть з додатковими аксесуарами він стоїть впевнено. Тепер про мінуси. Перше, кнопки. Вони виконують свою функцію, але натискаються не дуже чітко і виглядають трохи кволо. На фоні металевого корпусу вони здаються слабким місцем. А другий і головний мінус для мене – сама голова не обертається навколо осі. Тобто зробити плавну горизонтальну прокрутку кадру тут практично неможливо. Якщо нам потрібна панорама, варіантів по суті два. Або ви прокручуєте весь трипод і намагаєтесь повернути його руками, або відпускаєте голову і крутите її, але тоді ви одразу збиваєте виставлений кут нахилу. Для відео це реально незручно, якщо ви знімаєте огляди, предметку або повільні панорамні рухи. Я цю проблему вирішив просто, взяв окрему голову іншої фірми, вона дозволяє плавно обертати камеру, не чіпаючи сам трипод. Але важливо розуміти, це вже доопрацювання, а не рішення, яке ви отримуєте одразу з коробки. Є ще один момент, на який варто звернути увагу. Тут різьба одна четверта одразу зафіксована, а в комплекті Ulanzi використовується швидкозйом. Ulanzi M T двадцять чотири Це міцний металевий і добре продуманий трипод з хорошою стабільністю, але без обертання голови для плавних панорам. Він підійде тим, кому важлива надійність, жорстка фіксація і робота з нахилами. А якщо вам потрібні плавні повороти кадру, доведеться або миритися з цим обмеженням, або одразу планувати окрему голову. Якщо відео було корисним, підпишіться на канал, поставте лайк та натисніть на дзвоник, щоб не пропускати огляди без проплат та реклами. Щасти вам!